Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, радий бачити.
Так, цифри, які я зараз прочитав, вони лякають. І зрозуміло, що оці доходи бюджету, точніше, те, що нам не вистачає на видатки, ми маємо десь взяти. І це допомога інших країн. А якщо її не буде, якщо будуть затримки, наскільки ми обезпечені на наступний рік будемо?
Ну, фактично, це ж військовий бюджет, це бюджет нашої оборони, а я би навіть сказав, це бюджет відновлення нашої територіальної цілісності.
Так.
Тому це реальність, в якій ми живемо, і те, що я думаю, що і уряду, і Мінфіну мали таку оборону. Да? Тому, безумовно, те, що сьогодні наші міжнародні партнери надають нам підтримку, це вони роблять свій внесок, оскільки я хотів би наголосити, що сьогодні фактично Путін розв'язав Третю світову війну, але вона поки що локалізована саме на території України, і ми від цього, українці, страждаємо. Тому я вважаю, що всі держави демократичні, тут треба сказати слова подяки і Сполученим Штатам, і особисто президенту Джозефу Байдену, і уряду Великобританії, країнам Європейського Союзу, Європейському Союзу, Європейській комісії за те, що вони це розуміють. Це розуміють. І Канада, і інші країни, вони розуміють те, що це стосується їх. Тільки своєю професійністю, креативністю, самопожертвою українські військові і українці в цілому зупинили навалу Путіна. І зараз його треба просто знищити. Тому частина бюджету, яка передбачена на оборону, це 1 трильйон 174 мільярди. Це ті кошти, які мінімально необхідні для того, щоб функціонувала система, але зрозуміло, що потрібні додаткові ресурси, в тому числі озброєння, так як говорять військові експерти, для того, щоб Путін отримав поразку. Тепер щодо Путіна. Можу сказати наступне, що єдиної альтернативи в цій, точніше, жодної альтернативи в цій війні немає, як наша перемога. Перемога України, перемога українців і перемога всього демократичного світу. Це завдання номер один, і слава Богу, слава ЗСУ, що наші воїни роблять це дуже ефективно. Тому ми всі розуміємо, що бюджет складний, всі маємо це розуміти. А що стосується державного боргу, то я вважаю, що це об'єктивна реальність. Я завжди працював над тим, щоб зменшувати державний борг, але в нинішніх умовах це неможливо, і тому ці кроки є виправданими з боку влади. Ну, далі от треба думати про те, що після нашої перемоги на наступний день буде відновлення.
До речі, стосовно цього, востаннє, коли ми з вами розмовляли, ви казали про розробку плану фактично відновлення, і причому ви робили акцент на тому, що це має робити не тільки безпосередньо Київ, а ще і регіони мають долучатися до цієї програми.
Відновлення економіки.
Я би сказав, що це має стати такою нашою спільною, вже стало національною ідеєю. А нова Україна, вона повинна бути зовсім іншою, да, з точки зору професійних інституцій, з точки зору верховенства права, свободи слова, з точки зору якості життя людей. Тобто, врешті-решт, у нас з'явився черговий шанс, але я впевнений, що ми його не змарнимо, який дозволить Україні стати повноправним членом Ліги демократичних держав, причому не на ролі другорядній, а на лідируючих ролях. Тому ми маємо далі бути згуртованими, ми маємо держати всі стрій і робити все, що залежно від нас, бо кожен має зробити свій внесок в наближення перемоги, в підтримку Збройних сил України. І в тому числі я вважаю, що це має бути саме головне наше сьогодні завдання. І впевнений, що ми в ньому з цим завданням маємо впоратися. А що стосується плану відновлення, то, як ви знаєте, дуже багато зараз є міжнародних інституцій, які цьому приділяють велику увагу, вони співпрацюють з урядом. Я теж увійшов до Ради відновлення, яка створена на базі Британського університету в Ковентрі. Зараз ведеться підготовча робота, але наша мета тільки єдина, да, тобто використати максимально наш досвід, щоб запропонувати уряду ті чи інші кроки, якщо вони будуть вважати їх необхідними, для того, щоб максимально швидко, максимально ефективно, прозоро, ефективно використати всі ті можливості, які у нас будуть на наступний день після нашої перемоги. Але зрозуміло, що зараз треба вести велику, серйозну, потужну підготовчу роботу, щоб на наступний день після нашої перемоги ми на повному ходу почали відновлення нашої держави, не дивлячись на ті страшні руйнації, які спричиняє сьогодні ворог. І беззаперечно, ми розуміємо, що в умовах воєнного стану роль місцевих влад, вона дещо інша, але зрозуміло, що після завершення війни потрібно додати нового подиху децентралізації для того, щоб, знаєте, як от в кожному куточку, в кожному селі, в кожній громаді в Україні почався процес відновлення. І це велика масштабна робота, яка забере багато зусиль наших, яка забере багато часу. Але мета, ціль і результат, він того вартий.
От ви кажете про те, що в кожному куточку України мають відчути ці оновлення, але дивіться, децентралізація і до війни була, вона вже йде. Чи війна не зробила зараз так, що у нас є нові виклики і нам треба міняти підходи, от, наприклад, навіть до централізації? Можливо, треба укладати якийсь новий суспільний договір між Києвом, тобто центром, і регіонами, і причому не тільки обласними центрами, а взагалі до маленького містечка, до маленької громади. Має бути якась нова структура взаємодії.
Ні, Андрій, я можу сказати, що не повинно бути ніяких угод між громадами і державою. Ми єдине ціле. Має бути побудована система управління таким чином, щоб вона була ефективна. В чому логіка децентралізації? Всі ті питання, які виникають на базовому рівні, на базі села. В села мають бути гроші, і в села мають бути повноваження приймати ці рішення, використовувати ці ефективно кошти для вирішення проблем людей в конкретній громаді, конкретної людини. От в цьому є, по великому рахунку, сама велика логіка. Більше того, коли кожна громада буде працювати на всі 100, країна стане більш стійкою і багатшою, і люди стануть більш багатшими. Вони будуть впливати, ці громади, як і до війни, на економічний розвиток нашої держави. А це надзвичайно є важливо. Тому ні, ми єдине ціле. Просто є різні рівні влади, і от вони мають між собою бути чітко розподілені їхні повноваження. І, в принципі, ця робота була достатньо ефективно зроблена, але не завершена. Єдиний суспільний договір, який у нас є, це Конституція України, яка буде потребувати, на мій погляд, буде вимагати серйозної, глибокої дискусії всередині українського суспільства, щоб ми вичистили звідти все те, що створювало конфлікти, що створювало недоречності, що створювало дублювання і все інше.
А от, наприклад, що треба робити?
Але я вважаю, що зараз ми єдині як ніколи. І ми маємо далі бути згуртованими, об'єднуватись навколо Збройних сил, військово-політичного керівництва держави для того, щоб досягти нашої мрії. Це перемоги над цим просто... Я навіть не знаю, як Путіна вже називати. Це не тварина, бо тварини добріші. Це хижак такий, знаєте, монстр, якого треба просто знищити.
Пане Володимире, знаєте, я от спілкувався з представниками чинної влади, і коли я їх запитував, чи вони розуміють, що ця ситуація з релокацією, коли багато підприємств із окупованих міст чи з міст, які зараз знаходяться під обстрілами, вони переїхали на захід України, то вони створюють такі собі, вони порушують баланс. І от в одному місті тоді буде багато платників податку, а в інших містах їх просто може не бути взагалі. Я їх питаю, чи є якась система компенсації, що ви будете робити потім після закінчення війни, бо багато підприємств можете не повернутися. А от ви як вважаєте, що робити з наслідками вимушеної релокації?
Ні, ну, по-перше, вона вимушена, і ми це розуміємо. І те, що релокація була створена достатньо правильно з точки зору переміщення підприємств з зони бойових дій, розміщення їх там, де є ризики менше, це, очевидно, правильно, щоб не втратити свій економічний потенціал. А для таких механізмів на перший період часу є формула, яка передбачає механізми дотації або вилучення у разі більшого надходження або меншого балансування на рівні держави. Це є, в принципі, достатньо справедливий підхід, і така формула була до війни. Я думаю, що до другої війни, я би так сказав. Але далі її треба буде вдосконалювати однозначно. Але наша мета яка? Перше – це відновлення нашої територіальної цілісності. І друге – це повернення всіх наших потужностей економічних в осередок життя людей. І в Харків, і в Луганськ, і в Донецьк, і в Маріуполь, і в Мелітополь, і в Херсон, і в український Крим. Так буде, у мене немає жодного сумніву. На це потрібен час і те, що роблять сьогодні українські воїни, і те, що робить українське суспільство. Ми однозначно переможемо. У нас є ще дуже багато викликів. Наприклад, виклик зими. Ми бачимо, наскільки варварськи Путін намагається знищити цивільну інфраструктуру. Тепло, електричну енергію. Він навіть, ну, я не можу, я тут не є слідчим, але так як я аналізую, навіть підрив північних потоків, я вважаю, що це на 99,9%, я би сказав на 100%. Це справа рук росіян. Вони самі це спровокували, знищили для того, щоб збільшити тиск на європейську спільноту, шантажуючи їх відсутністю газу. Але в даному випадку можу сказати, що тут теж є безпрецедентні завдання. Я думаю, що ми всі це розуміємо від громадян звичайних. Впевнений, що це розуміє і президент, і прем'єр, і уряд в цілому. У нас є два напрямки підготовки до зими. З одного боку, ми маємо стандартно готувати до зими країну, да, з точки зору всієї інфраструктури, але з іншого боку, нам потрібно готуватись і до надзвичайних ситуацій в різних куточках України. В тому числі і тут треба дуже серйозно працювати з українцями, з людьми, щоб вони просто розуміли, якщо щось, не дай Бог, відбувається, там чи то з теплом, чи то з водою, чи з електричною енергією, або з газом, що треба робити, як треба діяти. Це виклик для нас, для всіх. Це не виклик тільки для влади, це виклик для всіх. Зрозуміло, що влада управляє цими процесами, і місцева в тому числі, але для нас, для всіх це виклик. Але у нас немає жодного шансу, щоб з цим не впоратись. Ми і це пройдемо, і витримаємо, вистоїмо, але потім, на другий день після війни, ми почнемо відновлювати нову інфраструктуру. Сучасну, енергозаощадну, модернізовану, яка зробить Україну сильнішою.
Для модернізованої інфраструктури нам потрібна допомога наших західних партнерів і не тільки грошима, чи там, наприклад, технологіями, а й думкою. Ну, чи не треба? До речі, багато хто каже, що це для нас, те, що сталася війна, такі величезні руйнування і тому подібне, це є зараз можливість по-іншому подивитися навіть на стару, те, що нам залишилося у спадок від Радянського Союзу, інфраструктуру.
Війна – це велика-велика біда.
Ми інфраструктуру відновимо. У мене немає жодного сумніву. Більше того, я вважаю, що у нас є абсолютно всі компетенції. Тобто, слухайте, ну ми розумні люди, ми володіємо технологіями, ми знаємо вже це все. Я тільки проходив там в своєму професійному житті 12, 13, 15 опалювальних сезонів на різних рівнях. Багато є хороших, якісних фахівців, і ми розуміємо. Зрозуміло, нам потрібні технології, обладнання, інновації якісь, да, які, в принципі, вже можна буде використовувати, відновлювана енергія і так далі. Але теж ми будемо потребувати підтримки з боку міжнародних партнерів, і вони це розуміють, і ми це розуміємо. Тому і формуються різноманітні фонди відновлення. Вони повинні нести свою солідарну відповідальність за те, що Україна і українці сьогодні захищають Європу. Вони, слава Богу, зараз не знають, що таке бомбардування європейських міст, да, чи то Варшави, чи то країн Балтії.
А вони розуміють оце, скажіть, будь ласка, от ви спілкуєтеся з нашими партнерами, вони розуміють, що Україна сьогодні захищає їхні домівки, їхні оселі, їхні родини?
Так, вони зараз це розуміють, але вони розуміють, і суспільство це розуміє, рівень підтримки в європейських країнах високий. На жаль, на превеликий жаль, вони цього не розуміли з 2014 року. Коли ми їм говорили про те, що ви повинні відкрити, я завжди, знаєте, говорив одну річ. Кажу, що ви очі закриваєте? Що ви закриваєте очі на те, що він будує Північний потік? Або що ви не бачите, що він розгортає потужну військову базу на українському курорті Крим? Чого ви закриваєте очі? І я завжди їм говорив, що, знаєте, от людина, якщо її злякати, вона перше, що робить, кліпає очами і закриває. От я кажу, ви так і робите. Я говорив це багатьом лідерам, які займали таку позицію, знаєте, 5-6. І, в принципі, можливо, вони тоді це розуміли, але в них була аргументація. Не треба його лякати, не треба його виводити з себе, бо він може там ще більше робити ескалацію і так далі. Всі розуміли, що ця війна, вона буде мати своє продовження. Але якби в 2014 році він поніс покарання Путін за анексію Крима і входження в Донбас і смерті українців, таку справжню, ми кожен півроку тримали кулаки, робили неймовірне, що були продовжені санкції. Слава Богу, їх продовжували. Але ці санкції були недосконалими, їх можна було обходити. Якщо він кінжали цими зброю ракети поставив на озброєння в 2018 році після 4 років санкцій, це означає, що він володів необхідними технологіями і компонентами для виготовлення цієї зброї, яку він сьогодні використовує проти України, а означає проти демократичного світу. Взагалі, світ став настільки чітким зараз. Да? Тобто є демократичний світ, де цінністю є людина, життя її, права її, якість життя, врешті-решт. І де авторитарний диктаторський режим. Да? От це Путін, це Лукашенко, це Китай, Іран. Іран постачає їм сьогодні дрони для того, щоб вони намагались вбивати українців і окуповувати території. Тобто ми маємо всім цим режимам дати по зубам. Бо, не дай Боже, було би по-іншому, не дай Боже, то глобальні загрози були би зараз в 100 крат більше, ніж вони є на сьогоднішній день. Тому я вважаю, що українці сьогодні, і Україна, і військові наші доблесні, вони несуть історичну місію. Треба цього хижака просто відрубати йому голову.
Ну, просто цю місію ми виконуємо, українці, але нам має хтось підносити постійно патрони, ну, так вже кажучи.
І я очікую. І більше того, я можу сказати, що за цей період часу все ж таки і 8 років вони не сплили просто так. Українські військові постійно підвищували свою майстерність. Багато людей отримали вже військові навики. І зараз сьогодні фактично це Збройні сили України, це боєздатна армія, яка повністю вибудовується і побудована по стандартам НАТО. Що таке стандарти НАТО? Це високотехнологічна, розумне військо, яке здатне виконувати завдання. Тим більше на нашій стороні правда. Взагалі треба бути, знаєте, законченим ідіотом. Це я говорю про Путіна. От він закінчений ідіот. Да? Зробити напад на країну, де майже 100% тебе ненавидять, тебе не сприймають і готові тебе просто задушити. Напасти на таку країну – це означає ніколи не виграти цієї війни. Це неможливо. Він ніколи в житті не зможе окупувати Україну. І в даному випадку це ще раз говорить про те, що перемога буде за нами і за всім демократичним світом. Але єдине, що його треба тримати зараз дуже жорстко, тому що виключати застосування ядерної зброї неможливо, тому що він її володіє. І я вважаю, що правильно було сказано президентом Зеленським буквально декілька днів назад, що Росія має бути позбавлена ядерної зброї і статусу ядерної держави. Завжди ядерна зброя використовувалася як зброя стримування, а не нападу.
Так.
Цей божевільний хоче її використовувати як зброю нападу. Більше того, на мій погляд, те, що я аналізую, я не є військовим експертом, але те, що я аналізую сьогодні з джерел доступних, я вважаю, що він може використати не ядерну зброю тактичну, а він може все ж таки використати, я про це говорив і раніше, або хімічну, або біологічну зброю, яка, в принципі, теж є в нього в наявності. Тому ми маємо бути дуже пильними, ми маємо працювати зі всіма міжнародними партнерами для того, щоб він не зміг її використати, намагаючись перекласти відповідальність на, умовно кажучи, Україну для приховування своїх злочинів.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України у 16-19 роках, зараз був з нами на прямому зв'язку, з яким ми мали дуже серйозну розмову, от яка стосується того, як відновлювати Україну на другий день після нашої перемоги, яка неодмінно станеться.